Автомобіль в комісії. У нас не тільки є продаж автомобілів, а також люди, які в нас замовляють автомобілі, просять, щоб ми їм допомогли продати. Так що звертайтеся, у всіх свій профіль, не всі мають час на ці речі, десь спілкуватися з потенційними клієнтами, підготувати, розказати, показати, виїхати і так далі. Для наших клієнтів ми таку послугу здійснюємо. Значить, дивимось, це офіційний автомобіль, який клієнт вже є третій власник. Перший власник, вона десь була в сервісній книжці, я покажу, в Луганську чи де, до 2010 по 2014 рік. Далі в 2014 році купує товариш клієнта з АВТ Баварії його з пробігом 78, доїжджає до 140 тисяч. І на 140 тисячах в 2016 році, 2 роки після того, як його купив товариш, клієнт вже третій власник, получається, на пробігу 140 купує його собі, і вже по сьогоднішній день, можна сказати, 2024 рік, він їздить на даному автомобілі, намотує зі 140 тисяч на 200, там щось 34, не пам'ятаю, подивимося, який точно пробіг. І хоче придбати новіший X5, а цей ми будемо продавати. Темно-сірий колір, 2010 року перша реєстрація, але автомобіль по факту йде виробництво 2009 роком. Дивимось, версія немощний спорт, але все рівно краще, ніж класичний, де немає цих розширювальних арок, де йдуть зовсім інші пороги. І також цей автомобіль приурочений десятиріччю X5. У 2009 році було. Що важливо? Для BMW завжди важливо, по-перше, його стан. Власник даного автомобіля, коли його купував, давайте почнемо спочатку. Перший власник обслуговував на АВТ Баварія в Києві, вся сервісна історія. Другий власник теж не шкодував коштів, людина дуже забезпечена, від'їздив з 78 до 140 тисяч за 2 роки, обслуговувала і в 2016 році передала нашому клієнту. Він його обслуговував, як кажуть, в кожному місті є там BMW сервіс якийсь, де люди такі автомобілі щолкають як горішки, знають від них від А до Я, обслуговують правильними матеріалами, роблять правильні роботи вчасно і так далі. Тому цей автомобіль не потребує жодного обслуговування зараз. Має різну широку гуму. Чому? Тому що для даних версій візуалізація, комплектація – це досить важлива річ. Дивимось, почнемо з гуми. Досить великий протектор. Це йде Bridgestone, також на ці диски є гума літня Michelin.
Диски гальмівні тільки трішки підношені, не потребує заміни. Задні так само. Колір досить гарний, темно-сірий. Вдень він кажеться, ніби це якийсь чорний навіть, незрозуміло. Біксенон. По фарах відразу розповідаю. Замінювалось скло в 2020 чи 2021 році, замінювались лінзи, оскільки це BMW, знаєте, вони от купують і хочуть, щоб там було все чітко і так далі. Я рахую, що ці речі, які вклали до вас, це коштувало досить недешево. <clears throat> І зроблено все, ну, по максимуму, що це вартує коштів, і це краще, ніж купити такого року BMW, де вже вигорівші лінзи, де вигорівші лампочки там ксенонові, де скло, це поліруй, не поліруй, нічого не дасть. Автомобіль по колу пропікали приладом, він б'ється одинаково, в межах там 90 весь. Парктроніки бачимо попереду. Отак от все виглядає. Досить гарний звір, приємне таке бурчання. Звісно, автомобіль не новий, панорамний дах присутній. Не новий, хотіти від нього стан, щоб він був геть як новий. Це тільки йдіть в автосалон, платіть сьогодні там 100 тисяч євро чи 150 і беріть схожі автомобілі. А так, для свого віку автомобіль в досить гарному стані, вільний вхід. Так, камери в дзеркалах. Вже вечір. Трішки запізно все робимо. Так виглядає позаду. Все гарненько. Для України, так як він офіційний, це йде Євро 3 чи Євро 4, там немає каталізатора. Все, дивіться, я вам зараз прикріплю, включу якусь фонову музику, що по комплектації в даному автомобілі є, і продовжимо. Поїхали. Крім дзеркал, камера є в кришці багажника. Кришечка багажника, звісно, з електроприводом. Темно трошки буде вже неякісне зображення, але суть для прийняття рішення ви якусь побачите, зрозумієте, приїдете, перевірите все собі. Бачимо господарський автомобіль, і лопата відразу є, і всі ключики, і докаточки. Все-все присутньо.
Так, от гарний стан. Салончик побачили вже світлий, стеля темна, панорамний дах. Так, забуваюсь за ці кришечки. Кришки нижні, не замикаються. Так, дивимось. Отак позаду. Вже бачимо, сидіння ламається. Це один з важливих елементів, який має бути в BMW. БМВісти це все зрозуміють. Салончик світлий, дуже гарний. Перший власник була жінка даного автомобіля. Люди вибирали саме такий салон. Скажу, що з часом він не затерся, не змінився. Бачимо, верхня частина в іншому відтінку шкіра, нижня така. Автомобіль показуємо, як є, без хімчистки наразі. Ніхто нічого не готував, автомобіль буде експлуатуватись на щодень, тому його пробіг буде, звісно, трішки відрізнятись, допоки хтось подумає його придбати. Стан сидінь. Якихось зауважень до даного автомобіля в мене по косметиці немає. Так, всі ніші, все зайнято. Складання дзеркал, регулювання, сидіння водійський стан. Якщо враховувати його рік, реально пробіг, пакет зі шкіри, мабуть, це не у всіх версіях присутньо. 234 100 оригінального пробігу. Але оригінальність оригінальністю, має бути також постійне обслуговування в автомобілі, що й було в даній машинці. Так. Дивимося сюди, скрізь ці шильдики. Так само це все і на порогах. Що є, все вам показую. Ви, мабуть, краще за мене, хто цікавиться даними версіями, моделями, зрозумієте, що тут видно, що є, чого немає. Спорт-режим. В принципі, так, інформація автомобіля, состояние автомобиля.
Вкладень не потребує, так що кому цікаві саме такі варіанти в гарних комплектаціях, провірені від власників на всіх потрібних опціях для даного віку і так далі. Звертайтеся, я впевнений, будете задоволені. Ціну дивіться в описі під відео. Якщо щось забуду розповісти, також все буде в описі під відео. Телефонуйте, приїжджайте, тестуйте, перевіряйте. За ціну зможемо домовитись. Всім гарного дня чи вечора.